Так, усім доброго дня. Отже, як можете бачити, прицепчик вже з дно покрашений. чорний колір, рама вже вся покрашена. Підножка, все вже викрашене, все добре. Бачите, вже під'єднали до циліндра шлага. Кинули проводку, і тут воно все замотане кабелі. Шланг виведений. виведені вже проводку. Вчепили на такі ось стяжечки, може, може, щось інше придумав. І он провели вже до ліхтарів, проводку кинули. Там посередині ще його треба буде зачепити, теж вчепити. Підсвітка на номер масу туди кинули. Зараз ще покажу вам ліхтарі. Тут же борта зробила ось ці Зробили Такі от ліхтарі. Якось так.